Світ приречений на нову Ялтинську конференцію. Як і 80 років тому, на нас чекає визначення післявоєнного світового порядку між Трампом, Путіним та Сі. Так вважає Андреас Клут, колумніст видання Bloomberg. Ну і все тому, що американські, китайські та російські лідери мають спільне імперіалістичне мислення. А війна і мир у наш час залежатимуть від рішень різних світових лідерів, але насамперед від цих трьох очільників. На думку колумніста Блумберга, пакет між імперіалістами є неминучим. Він буде ґрунтуватися на силі та примусі без високих ідеологічних принципів, що може у будь-який момент запустити третю світову війну і призвести до знищення малих країн, які опинилися між великими державами. Ну і ще одне повідомлення. Новий дрон Steel Eagle з'явиться на українському фронті. От як повідомляє видання Ейлі, його спільно розробили фахівці з Фінляндії та України. Відзначається, що безпілотник оснащений пропелером і також системою радіосигналів для керування. Він може передавати дані і має окуляри для пілота. В самих же окулярах є режим першої особи, що дозволяє користувачеві спостерігати довкола із самого дрона. БПЛА містить вибухівку і стріляє сталевими та вольфрамовими кулями. Вони здатні пробити дах звичайного або навіть легко броньованого автомобіля з висоти кількох десятків метрів. Але насамперед заряд дрона призначений для знищення піхоти. Безпілотник має великий радіус дії та стійкий до перешкод.